Вітаю, друзі! В чоловіка, який помер в Т Ц К в Бучачі, виявили перелом черепа. Про це повідомила медична експертиза. Зачитую висновок. Судово-медична експертиза встановила, що причина смерті чоловіка закрита черепна мозкова травма з крововиливом, перелом черепа, який інерційний, характерний для падіння на площину. З показів свідків та очевидців подій, які були в Т Ц К, вказані тілесні ушкодження чоловік отримав у результаті падіння під час епілептичного нападу, повідомили там. І тепер ця справа скерована до Державного бюро розслідувань, і нею займається спеціалізована прокуратура. Через добу після смерті чоловіка на це відреагувала і обласна Т Ц К, повідомивши, що двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року сорокадев'ятирічному жителю Тернопільщини раптово стало погано, почалися судоми, впав додолу на території третього відділу Р Т Ц К та САП. Працівники територіального центру комплектування була надана перша медична допомога і викликана карета швидкої допомоги. І все виходить так, що ми маємо тільки свідчення працівників Т Ц К, і відповідно ніхто винний не буде покараний. Чоловік впав сам, сам розбив собі череп, розколов і в результаті помер. Якось так, друзі. Можете прокоментувати, також по можливості підтримайте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба!